Слава Ісусу Христу! Знаєте, зараз е, йдуть війни, помирають люди, і ми не розуміємо, яких же ворогів треба любити, яких ворогів мав Ісус Христос у книгі, у Біблії, у Матфія. І Ісус мав на увазі ворогів, це наших домашніх, з якими ми не можемо примиритися, знайти общої мови, пробачити їм, вислухати, зрозуміти. Саме їх Ісус каже: любіть, благословляйте, поважайте, з радіючими радійте, з плачущими плачте. Саме про таких говорив Ісус. Але ті люди, які роблять злочини, мародерять, вбивають, гвалтують, катують, на них є суд. Тому що Ісус, Господь дав закон, бо люди переступили заповідь «не вбий». І закон, він буде судити світ. І Ісус, Він є вище закона. І якщо ми йдемо на суд, коли ми вже вбили, а Ісус каже, що ви вже осуджені, коли ви тільки в розумі подумали. І тому ми маємо каятися, навіть якщо ми тільки подумали щось погане на свого брата, рідних чи близьких, і навіть сусідів і друзів. І дійсно, коли ми говоримо, що ну от ворог прийшов вбивати, ми маємо його любити, бо ж Ісус так пише, то якщо ми таке проповідуємо, то ми насправді не знаємо ні Бога, ні Слова Божого, ми не знаємо Писання, ми не знаємо Христа, тому що вони говорять зовсім протилежне. І Ісус нас вчить, що ми маємо жити по совісті, по честі, по справедливості і судити всіх справедливо. Якщо людина згрішила, зробила гріх, то вона має бути осуджена. Тобто суд, на якому судять людину за той чи інший гріх. І дійсно для цього треба велика мудрість, яку дає наш Господь Бог, бо тільки Господь нам показує, яких ми маємо любити ворогів, і яких ми маємо, і хто, і людина, якщо вона вбила, на що вона заслуговує. Тому що якщо ми проповідуємо, що, люди, що любити ворогів, бо Ісус говорить, це ті, хто вбиває, то ми для таких вбивць робимо рай на землі. Чим? Ми, ну ми ж говоримо, ми ж маємо їх любити, то значить цей ворог, він може зайти в твій будинок, вкрасти, вбити, зґвалтувати, а ти будеш говорити, ну Ісус же ж пише, то таких ворогів треба любити. Це є така велика омана сатани. І тому для цього треба вивчати Біблію дійсно, тому що тільки вона дає відповіді на всі запитання, тільки вона дає розуміння. Тому напишіть мені, якщо ви бажаєте вивчати чисте, неспотворене Євангеліє, приєднуйтесь до нашої місії Слово Боже. І такі відео ви можете знайти на YouTube за пошуком Салтаненко. Хай Господь вас благословить, де б ви не були. Амінь.